Мабуть, кожному знайоме це відчуття, так, коли емоції раптом беруть гору, а вже потім згодом приходить жаль. Це така загальнолюдська історія. Але що, якби існував спосіб навчитися керувати своїми реакціями? У цьому матеріалі ми спробуємо розібратися, як цього досягти. Знаєте, все ж починається саме з таких моментів. Оцей момент усвідомлення, коли слова, кинуті в пориві емоцій, ранять когось близького. І це відчуття сорому, яке ми тут бачимо, це, власне, і є перший абсолютно необхідний крок до бажання щось змінити. І ось тут ми підходимо до головного питання, яке, мабуть, багато хто собі ставить. Чому, навіть коли ми розуміємо, що не варто гарячкувати, ми все одно іноді просто не можемо взяти себе в руки? Виявляється, відповідь лежить набагато глибше, ніж здається на перший погляд. Гаразд, давайте зануримось у це. Перший і, мабуть, найважливіший крок на шляху до самоконтролю – це розуміння. Бо щоб отримати владу над емоціями, їх потрібно спершу зрозуміти. А це, по суті, означає зрозуміти себе. Ця ідея, звісно, зовсім не нова. Насправді це такий собі квест, який людство проходить тисячоліттями. І його суть можна виразити одним дуже давнім, але надзвичайно потужним висловом. І це, знаєте, не просто якась гарна цитата для соцмереж. Це фундаментальний принцип. Пізнати себе – це означає зрозуміти свій внутрішній світ, побачити, що саме провокує ті самі емоційні зриви, про які ми говорили. Це основа для будь-яких справжніх змін. Але як це зробити на практиці? Ось три ключові кроки. Почнімо з першого – самоспостереження. Це вміння подивитись на себе ніби збоку, без осуду, просто фіксуючи свої реакції. Далі йде самоаналіз. Тут уже треба зазирнути всередину і чесно себе запитати, чому я так відреагував, що стало тим самим тригером? І фінальний етап – самосвідомість. Це коли ми не просто знаємо свої слабкі місця, а й розуміємо внутрішні процеси настільки добре, що можемо ними керувати. І ось до чого ми прагнемо в кінцевому результаті – до самовладання. Це не про придушення емоцій, ні. Це про вміння залишатися спокійним, мислити чітко і приймати рішення, що ґрунтуються на розумі, а не на миттєвому імпульсі. Добре, мета є – самовладання. Але ж потрібні інструменти, правда? І перший, мабуть, найважливіший інструмент у цьому квесті – це терплячість. Без неї будь-яка робота над собою, чесно кажучи, приречена. І що тут найцікавіше, так це визначення. Терплячість – це не просто пасивне очікування. Це, як тут сказано, активний прояв сили проти себе. Тобто це свідоме зусилля, щоб подолати внутрішнє роздратування і просто продовжувати рухатись уперед.
І ось кілька практичних порад, як можна тренувати цей внутрішній м'яз. Кожен із цих кроків має значення. Наприклад, важливо ставити чіткі цілі, щоб не губити фокус. А ще вміти приймати те, що поза нашим контролем, відпускаючи зайве напруження. І головне – пам'ятати, що сам процес, крок за кроком, є не менш важливим, ніж кінцевий результат. Це все будує фундамент для справжньої витримки. Тепер давайте подивимось, як це працює в парі з іншим важливим інструментом. Бо терплячість іде пліч-опліч зі стриманостю. Можна сказати, що це дві сторони однієї медалі самоконтролю. Вся метафора просто чудово ілюструє ідею. Наш внутрішній спокій, як цей ставок, потребує потужних гір внутрішньої сили та стриманості, щоб емоції раптом не вийшли з берегів. Отже, стриманість – це свідомий вибір. Це вміння вчасно сказати собі «стоп», зупинити імпульс і просто подумати. І ключова риса стриманості, як тут вказано, це відчуття міри в усьому. І ось тут наочно видно всю прірву між цими двома підходами. Перша фраза – це, по суті, виправдання браку контролю. А от друга – це вже прояв зрілості та поваги. Стримана відповідь дає той дорогоцінний час, щоб розум узяв гору над емоцією. Окей, у нас є інструменти – терплячість, стриманість. Але яка кінцева мета всього цього? Навіщо вони потрібні? А ведуть вони нас до вищої мети, до кінцевого пункту нашої подорожі, до доброчесності. І тут важливо вловити один ключовий момент. Доброчесність – це щось більше, ніж просто особисте самовдосконалення. Її фокус завжди спрямований назовні, на інших. Це бажання робити добро не для себе, а для користі інших людей і суспільства. Тобто вся справа не стільки в самому вчинку, скільки в його мотивації. Розумієте? Якщо мета – отримати похвалу, вдячність чи якусь іншу вигоду, то це вже не про доброчесність. Ну і, звичайно, доброчесність – це не якась одна риса. Це цілий комплекс, такий собі фундамент характеру. Такі речі, як чесність, повага, відповідальність – кожен із цих стовпів є однаково важливим. І оце, мабуть, одна з найважливіших думок у всій цій темі. Доброчесність – це не одноразова акція, це звичка, яка формується щоденними діями, свідомим вибором. Це марафон, а не спринт. Ну і наостанок давайте залишимось із таким питанням. Зовсім не обов'язково намагатися змінити весь світ за один день. Можливо, достатньо почати з одного маленького доброго вчинку, який змінить на краще чийсь день, або навіть свій власний. З чого можна було почати вже сьогодні?